Гроші за картини на автомобілі. В Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон робіт художника-ілюстратора Нікіти Тітова. Напередодні торгів за 14 відомих широкому загалу лотів і 15-й ексклюзивний, створений спеціально для аукціону, зізнається майстер, неабияк хвилюється.
Трошки є хвилювання, бо мені б дуже хотілося, щоб він пройшов успішно і щоб змогли зібрати як можна більше, бо зараз наше військо, на жаль, постійно потребує допомоги грошової там, або якісь потрібні речі, або автомобілі. І дуже б хотілося, щоб ми змогли зібрати як можна більше і зробити щось більш корисне.
І хоча учасників благодійного аукціону було небагато, торги виявилися досить жвавими. Ціна кожного лоту стартувала від 5 тисяч гривень, а кожен наступний крок коштував тисячу. Відтак учасники торгів влаштували неабияке суперництво за малюнки Тітова.
5 тисяч, перша ставка, 5 тисяч один, 7 тисяч, чудово, хто готовий дати більше, 8 тисяч. Дуже хороший темп.
Обрати собі лот до вподоби було з чого. Тут і малюнки, написані зірковим харків'янином вже в Івано-Франківську, і робота про Святого Миколая, зроблена до війни, яка виявилася пророчою.
Коли ми роздрукували ці всі твори і виставили на виставці, то так сталося, що ми побачили на одній з сніжинок букву «З». Це фактично, ну, Нікіта спочатку перелякався, він думав, що це щось, ну, якесь незрозуміле, але потім ми зрозуміли, що це було пророцтво. Тому що Нікіта це намалював до війни. Як він це, він не може сам пояснити, як це відбулося, звідки воно взялося, але насправді ніхто спеціально цього не робив, і тому ми вирішили не виправляти цю помилку, оскільки це є унікальна історія.
14, 20 і навіть 40 тисяч гривень за лот. Таких сум, зізнається Тітов, він не очікував. Тому така увага до його творчості неабияк розчулила художника.
Мені хочеться дуже-дуже вам віддячити. Я хочу створити роботу для кожної людини, яка придбає лот, і для всіх, хто приймав участь в підготовці цієї події. Для Валерія, для волонтерів це буде така суто, тобто вона нічого не коштує, вона не буде виставлятися як лот, це просто буде така моя власна подяка всім, хто приймає участь і допомагав.
Але такої запеклої боротьби за останній ексклюзивний 15-й лот ані сам художник, ані організатори аукціону не чекали. Малюнок, що стартував з 5 тисяч, продали за 78.
1, 78, 2, 78.
Всі зароблені 265 тисяч гривень, а такого несподіваного результату ніхто не чекав, спрямують на закупівлю автівок для українських військових. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".